Слава Ісусу Христу! Три потужні духовні зброї, щоб перемогти диявола. Перша зброя – це кров Христа, і в крові знаходиться душа Ісуса Христа. І коли ми єдинодушно та єдинодумно із Христом та Його апостолами і церквою, то тоді в нас тече свята кров Ісуса Христа, і таким чином ми перемагаємо диявола. Друга зброя – це коли ми перемагаємо сатану словом свідченням про Ісуса Христа, і ми свідчимо во ім'я Ісуса Христа, який переміг смерть та пекло. Третя духовна зброя – Ісус говорить, що переможці диявола не полюбили своєї душі навіть до смерті. І так поступали апостоли і пророки. Тобто вони були єдинодушні та єдинодумні із Христом через Його кров, і вони свідчили про Ісуса Христа і проповідували Слово Боже, і вони не полюбили своєї душі навіть до смерті, і таким чином вони перемагали диявола. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.